Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо плюси і мінуси операційної системи Windows одинадцять. Microsoft випустила Windows одинадцять, і багато користувачів постають перед питанням, чи варто переходити на нову операційну систему. Давайте розглянемо основні переваги та недоліки Windows одинадцять, щоб допомогти вам зробити правильний вибір. Переваги Windows одинадцять. Нова операційна система має новий дизайн із згладженими кутами, оновленими іконками та центральним розташуванням панелі завдань. Це створює сучасний і більш інтуїтивний інтерфейс, який приємно відрізняється від попередніх версій. Microsoft оптимізувала Windows одинадцять для швидшої роботи, зокрема завдяки новим функціям, таким як Snap Layouts, які дозволяють зручно розміщувати вікна на екрані. Також покращена швидкість запуску додатків та загальна ефективність роботи системи. Одна з найцікавіших нових функцій Windows одинадцять – це інтеграція з Copilot, віртуальним помічником, який використовує штучний інтелект для надання підказок, автоматизації задач та допомоги у виконанні різноманітних завдань. Copilot може допомогти з написанням текстів, пошуком інформації та навіть налаштуванням системи, що робить роботу з О С ще більш продуктивною. Windows одинадцять включає технології, такі як Direct Storage та Auto H D R, що покращують якість зображення та швидкість завантаження ігор. Інтеграція з Xbox Game Pass робить нову О С привабливою для геймерів. Також Windows одинадцять підвищує рівень безпеки за рахунок вимоги T P M два нуль для встановлення, що забезпечує кращий захист даних і зменшує ризики кіберзагроз. А тепер про недоліки Windows одинадцять. Операційна система має суворіші системні вимоги, що може стати проблемою для власників старих комп'ютерів. Це може змусити вас оновити ваше обладнання. Незважаючи на привабливий дизайн, деяким користувачам може знадобитися час, щоб адаптуватися до змін, таких як новий вигляд меню «Пуск» і центральне розташування панелі завдань. Деякі старі програми можуть працювати некоректно на Windows одинадцять, що може створити незручності для користувачів, які залежать від конкретного програмного забезпечення. Крім вимог до процесора та T P M, Windows одинадцять може мати обмежену підтримку старих периферійних пристроїв, що може вимагати додаткових витрат на оновлення.
Як і будь-яка нова операційна система, Windows одинадцять може мати початкові помилки, які можуть вплинути на стабільність роботи системи. Підсумуємо, якщо ваш комп'ютер відповідає вимогам і ви готові скористатися новими можливостями, такими як Copilot, покращеною продуктивністю та підвищеною безпекою, перехід на Windows одинадцять може бути виправданим. Однак, якщо ви задоволені Windows десять і не хочете стикатися з можливими проблемами сумісності або необхідністю оновлення обладнання, ви можете залишатися на поточній версії О С, яка буде підтримуватися до дві тисячі двадцять п'ятого року. І пам'ятаємо, техніка спрощує вам життя, а ми забезпечуємо її стабільну роботу.